Так.
Слава Ісусу Христу!
Кучерявий. Слава навіки Богу Святому.
Чим займаєтесь тут?
Чим займаємося? Є господар, є господар Михайлик. Тут ручкою помахай. <laughs> Є господар, треба щось сіяти, треба сіяти. Кіт хоче їсти, а Дмитро має тут отакі салати, все. Ми з ним давно дружимо. Бачите, ми як брати, похожі, такі добрі собі винці.
Редисочку.
Але редисочку обов'язково. Оту я люблю.
Кругленьку і довгеньку вам дам.
А, і оту, о, оту я люблю редиску.
Ось така солоденька.
Не я, а діти теж. І ці во.
Я вам велику пачку.
Ага. О, велика пачка лучше. То котика. Мішечок котика в нас котики щось не дуже. Не дуже ці от хочуть їсти кустомахи не дають.
У нас все є. І для котика, і для городу.
То я їм трохи таке для котика, для гавчика. То добре. Редиска добре, треба синочку. І.
Огірочки, моркву берете.
А ми взяли кучеряву петрушку. Кучеряву петрушку.
Кучеряву.
Одне слово, чуєш, синку? Та чекай, бо сьогодні перший день весни, 1 березня.
Звичайно.
Я вас поздравляю з першим днем весни. Я забувся. Я того забувся, собі купляю вже все. Трохи таке погода. Так що, Михайлик, з першим днем весни вітаю наших дівчаток. Дмитрику, давай ще далі того ще редиску, бурульку ту.
Льодяна бурулька. О, так.
Так, ото таке.
Правильно, правильно.
І. А то буде рости в нас брокколі, буде рости чи не буде?
Шпинат, щавель. Буде.
Буде. То давай ще брокколі.
Спеціально для наших умов.
Спеціально для наших цих.
Умов, так.
Супер. А того біонда салат є?
Я вже дав.
Ти вже дав.
Так, кавунчика.
Одним словом, в Ланівцях магазин насіння. У Дмитра в нього все є. А ми купляємо далі. Кавунчика теж.
Будь ласка.